Дивись, який я букет тобі принесла.
Дякую.
Дивись, один.
Да.
Отут тут теж.
Да, да.
Дивись.
Черв'ячки, да.
Да.
Гусінь. Гусінь, бачу. Да.
Отут тут.
Да, от гусінь. Да, видно. Ось вона.
Да.
Скрутилася. Да.
Тримай. Отут, отут. Бачиш он?
Також бачу, да.
І отут, отут. Бачиш?
Бачу. Бачу. Да.
Це лучний
Метелик.
багатоядний.
Багатоядний, да. Пошкоджує всі культури.
От я хотіла запитати, якщо дуже багато його, і на цьому полі буде посіяна пшениця або ріпак, він нашкодить цим?
Ріпаку, да, пшеницю ні. Лучний метелик не пошкоджує озиму пшеницю. Оце якраз перевага пшениці, що його лучний метелик. Совка, да, пошкоджує. Лучний метелик я не зустрічав. А ріпак знущається над ріпаком, просто знущається. Тому необхідно, але якщо ми знищимо падалицю, ось зараз проведемо культивацію, то відповідно він втратить свою нішу, цей, ну, гусінь, і загине. Тому падалиця, вона накопичує шкідників. Він же зараз це перший вік, він зараз буде другий, третій вік. А потім третій вік може перелазити через дорогу на сусідні поля і пізні посіви соняшнику, якщо вони не дозрівші, озимий ріпак, інші озимі культури. Ну, я не зустрічав лучного метелика на пшениці. Можливо, хтось зустрічав і бачив, але я лучний метелик, ну, не зустрічав на пшениці, що він пошкоджує. Але інші культури, овочеві культури, ось сьогодні там овочі ще є в полі. Буряки кормові, капуста, молотить, аж шуба загортається.
Ну, а якщо на наступний рік ми будемо на цьому полі сіяти соняшник або кукурузу, або сою, він нашкодить, перезимує?
Ну, питання, що буде зроблено на даному полі. Якщо на даному полі буде зроблена культивація, знищення бур'ян – це ніша для шкідників. Ми про це всі знаємо, що на бур'янах накопичуються хвороби, віруси і шкідники. Знищення бур'янів – це знищення шкідників. Якщо дане поле залишиться до весни, то відповідно цей шкідник він пройде там це ж третє покоління його, буде тепла осінь. Він заляльковується і перезимовує, і посіємо ми в наступному році тут чи кукурузу, чи, наприклад, соняшник. Ну, це буде катастрофа. Чи ярий ріпак, наприклад.
Ну, а якщо no-till у нас?
Також це поле для безмежної діяльності шкідників і хвороб, і вірусів. Для безмежної діяльності. В технології no-till, strip-till там підвищена повинна бути система моніторингу за негативними шкідливими організмами і покращена система захисту хорошими продуктами.
Ну, рік, 2 роки, 3 роки. Я такого не бачила восени. Це в цьому році сприятливі умови, і які можуть передатися на наступний рік.
Сприятливі умови. Можуть, да. А зараз все веде до того, що будуть, подивіться, сарана в цьому році, хвороби епіфітотії, септоріоз знущався на пшениці, на сої. Що робить суха гниль на соняшнику, ми це бачимо. На кукурузі шкідники, подивіться, що і та ж сама діабротика просто знущається з кукурудзи, бавовникова совка. Тому сьогодні захист посівів, він від шкідливих організмів, він піднімається в чисельник. Колись він там в знаменнику був ще років 5 тому. Всі рахували, та всі вміють, всі захищають. А сьогодні тільки хороший професіонал може нормально вибудувати систему захисту, щоб вона і не була за хмарною. Тому отака ситуація.
Треба готуватися до наступного року.
Треба приймати участь в вебінарах, в навчаннях. Ми готові це робити. І вчитися знати проблему. Проблему необхідно знати, її необхідно прогнозувати. Проблему потрібно прогнозувати і превентивно застосовувати заходи, як взагалі в усьому житті. І здоров'я людей також це превентивно необхідно займатися. І захистом посівів, лікуванням тварин. Пока, до зустрічі.